Всім привіт! А сьогодні я хотів сказати, що якщо ви наберете 70 підписчиків, то я зніму відео, як я розпаковую оцю таку посилочку. Я її сам зробив, тут написано "відкрий", тут таке сердечко, смайлик і стрілочка. І тут розрізати ножницями. Ззаді там теж помальовано і цифри намальовані. Там це ж в цьому пакетику попадеться іще один. І в тому пакетику там теж написано "відкрий", таке розмальоване все таке. І в тому пакетику, як і в цьому пакетику, уже попадеться нам самий такий подарунок. Це ж там таке буде подарунок якийсь. Ну і це ж якщо ви наберете 70 підписчиків, то я це розпакую. Це робиться так, вручну. Це я малював, там, вирізав, клеяв, це там. Ну, я сказав, всім до побачення, друзі.